Національний телемарафон «Єдині новини» продовжує працювати в прямому ефірі. Телеканал 1+1, Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко. І далі ми говоримо про те, як повернути українців додому. В нас студії Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії. Гліб, вітаємо вас в нашій студії. Знаю, що напередодні ви обговорювали це питання у колі експертів. І зараз ми в 24-му році говоримо про це останні 2 роки, і я так розумію, що фокус цієї дискусії постійно змінюється. От станом на березень 24-го року до яких висновків доходять наші експерти?
Ну, по-перше, ми бачимо, що кількість біженців або, як мене постійно поправляє директорка Інституту демографії Алла Лібанова, втікачі від війни, тому що біженець – це такий формальний юридичний термін, а це статус в світі. Ця кількість не змінюється, вона більш-менш є стабільною. Було очікування, що будуть потрохи біженці повертатися додому, але це дійсно була тенденція, особливо в перше літо війни. А далі були відключення електрики, а далі був підрив Каховської ГЕС. І загалом ми побачили, що, ну, по-перше, от хоча ця кількість є більш-менш стабільною, але структура сильно змінилася. І були ті від самого початку, хто більшою мірою був орієнтований на повернення до України. Насамперед йдеться про тих, хто їхав з тих територій, які зараз є відносно в українському контексті безпечнішими, не з окупованих територій, не з територій бойових дій, не зі зруйнованих осель, а ті, хто їхав з великих міст, а ті, хто мав більше чинників, які їх притягували до країни, сім'я, робота тощо, ті, власне, великою мірою вже повернулися. Тому що, ну, от зараз там, те, що такий не дуже радісний результат того опитування, яке ми провели серед біженців в грудні 23-го, в січні вже цього року, ми бачимо, що кількість, частка тих, хто точно впевнений, що повернеться до України, скоротилася до 26% проти 50% рік тому. І це можна інтерпретувати по-різному. Можна інтерпретувати це тим, що от половина з тих, хто були, вони придумали, а можна інтерпретувати, що частина насправді з тих, хто тоді планував повернутися, вже повернулися. Але насправді і серед тих, хто там залишився. Очевидно, збільшується частка тих, хто осідає так міцніше. Це видно з відповідей на питання, як змінилося, власне, змінилися ваші плани, тому що у нас було це питання, тому що в кожної людини є там якісь свої плани, вона спочатку планує повертатися тоді-то, потім, можливо, в якийсь більш тривалий період, або вирішує не повертатися взагалі. І, власне, відповіді на ці питання теж є не дуже позитивними. Але, ну, тобто ми розуміємо, що з однієї сторони це ті українці, яких би ми хотіли бачити тут, з іншої сторони це все ж таки українці, про кожного з яких ми дбаємо, і відповідно позитивною стороною є те, що ми бачимо за останній рік суттєве поліпшення фінансового стану українських біженців за кордоном. Тобто, якщо, наприклад, рік тому ми питали в людини, а що ви могли собі дозволити, коли ви жили в Україні до початку повномасштабної війни, і що ви можете собі дозволити зараз, то був надзвичайно великий розрив, надзвичайно сильне збідніння від втечі. То зараз
Це цікаво, тому що ми багато розповідаємо про те, що рівень підтримки з боку держав, які приймають українських біженців, правда, він знижувався останній рік суттєво. В деяких країнах він суттєво обмежили коло людей, яким надають допомогу, все залежало від того, там працюєш ти чи ні. Але разом з тим українці кажуть, що вони фінансово впевненіше себе почувають за кордоном, тому що що? Тому що знайшли там роботу. Це перша причина більш стабільного фінансового стану.
частково більша частка вже працює, дійсно, порівняно до попередньої хвилі. Друге, це те, що, ну, тобто українці розумні люди, ми всі розумні люди. Ті, в кого є ситуація, коли, наприклад, є маленька дитина або кілька дітей, ти не можеш працювати повною мірою, якісь є обмеження по здоров'ю, відповідно, українці приїжджали до тих країн, де ця підтримка є стійкішою і більшою. Найбільший такий перетік був, це відомо, між Польщею та Німеччиною, бо в Польщі підтримка є надзвичайно обмеженою, в Німеччині вона навпаки є щедрою, плюс фактично тобі дають дуже великий період на адаптацію, вивчення мови, коли ти можеш просто, з однієї сторони, ти змушений ходити на півдня щодня вчити німецьку мову, з іншої сторони, тебе не змушують працювати. І
Тому Німеччина і вийшла на перше місце за кількістю біженців, українців, які зараз приймаємо.
да. Так, плюс ця зміна, те, що теж нас дуже зацікавило, в рік тому серед загальної сукупності тих, хто виїхав, за нашим підрахунком був 51% дітей, зараз лише 38%. Тобто фактично частина, власне, тих, хто виїжджав з України саме через безпекові причини, вони повернулися, тому що пройшов шок перших місяців повномасштабної війни. А з іншої сторони почали виїжджати більшою мірою ті, хто робив це з раціональних міркувань. Ми маємо не забувати, що до, власне, повномасштабного вторгнення за нашими з Центру економічної стратегії оцінками, ми їх робили ще в 2018 році, якщо я не помиляюся, щодня десь 2,5 мільйони українців працювали за кордоном. І коли я кажу щодня, чому таке дивне формулювання? Тому що багато людей виїжджали, працювали сезонно, поверталися, особливо до Польщі, яка це дозволяла. Власне, це навіть в кінематографі у фільмі «Памфір» дуже добре показано, власне, такий портрет українського трудового мігранта. І, відповідно, так само ті жінки, зокрема, які мали досвід роботи за кордоном, або які отримали можливість роботи за кордоном, вони виїжджали теж.
А можна запитання з власного прикладу? Я щойно був у відрядженні європейському 2 тижні. І я себе потім зловив на думці, що десь на третій, на четвертий день я вже взагалі не читаю новин з України. Тобто це дуже швидко відбувається, коли ти за кордоном, коли ти в цих, ну, в інших умовах, якщо так можна сказати.
Тобто ти навіть не заходив на мій інстаграм почитати новини?
На твій інстаграм, Марічка, заходив. Я кожного дня заходжу на твій інстаграм, дивлюся. Марічка там просто робить денний daily, такий daily збірник новин в інстаграмі.
Для тих, хто не читає новини, так.
Я про інше, про те, що от ти вже побувавши в таких інших від українських реалій, навіть вже на третій, четвертий день трошки по-іншому сприймаєш навіть те, що відбувається. І я так розумію, що це досить така індивідуальна річ, в кожного по-різному відбувається.
Абсолютно.
І як це взагалі впливає, це дистанціювання, навіть інформаційне, на, можливо, ви проводили якесь опитування, бо ви кажете, що багато чого запитували у людей, які проживають за кордоном.
Абсолютно.
Як це впливає теж на оцей настрій повертатися?
Ви знаєте, от ви дуже важливу річ згадали, це те, що ми не можемо розглядати біженців як от такий один образ, як часто там ставлять на фотографіях жінка там з рюкзаком і з дитиною, тому що вони є абсолютно різними, в кожного є своя ситуація, і не тільки там жінки з дітьми є. І відповідно це означає, що є люди, насамперед, от така дуже група, яку ми, дуже чітка група, яку ми бачили і рік тому, і зараз, це люди, власне, які втратили дуже багато від війни, тобто які виїжджали з окупованих чи зруйнованих населених пунктів, і, зокрема, люди старшого віку, які загалом, ну, ми бачимо, що люди старшого віку, вони менш адаптивними є, і з іншої сторони в них більше всього вже в Україні, що їм шкода втрачати.
І, відповідно, ці люди, вони насправді абсолютно інші. Тобто вони слідкують за тим, що відбувається в Україні, вони скаржаться на те, що можуть бути в країні прийняття обмеження щодо виїзду в Україну, наприклад, для того, щоб полагодити там свій будинок, який постраждав від бойових дій, від окупації. А з іншої сторони, ми бачимо вже десь більше чверті людей, які от явно повністю дистанціювалися, які не налаштовані повертатися в Україну, не планують цього, чітко про це говорять. І це ми говоримо насправді. Тут ще теж, що варто не забувати. Ми проводили опитування серед тієї групи, яку ми оцінюємо в 3,6 мільйони українців, які перебувають умовно в демократичному світі. Є ще 1,3 мільйони, які живуть в Росії та Білорусі. Ми їх не опитували через очевидні причини. І очевидно, що там відсоток повернення, частка тих, хто лояльними є до України, є суттєво менше.
Ми говорили за лаштунками, і ви зараз згадали про це в студії, про те, що зменшилась кількість дітей, які перебувають за кордоном. І ми зробили припущення, що це сталося за рахунок підлітків. Я маю власну історію підлітків, які дуже хочуть повертатися в Україну. Ви розповідали, що у вас на районі кількість підлітків суттєво збільшилась, можливо, тих, які не змогли повернутися в свої окуповані домівки, але осіли в Києві. Можете якось це прокоментувати? Чи справді підлітки, от, власне, самі повертаються додому і родини повертають свої додому, бо ці люди, для яких оточення, друзі є найбільш цінним і які найбільш вразливі в таких ситуаціях?
А як підліток може сам повернутися? Підліток, це ж, я так розумію, до неповноліття, 18 років, до 18.
Ти знаєш, по-перше, 16 років можна подорожувати, по-друге, є багато історій, коли батьки не готові повернутися, мама, підліток повертається в Україну під опіку бабусі чи дідуся.
Да, ми бачимо, що от, якщо дивитися по вікових групах, і це не лише підлітки, а десь починаючи там умовно років, навіть з 10, я б сказав, десь так.
З 13. Угу.
Тобто ми просто не різали на такі дрібніші вже групи, але загалом, от, власне, група десь 6-15, вона є більш схильною до повернення в Україну, бо ми питали, власне, батьків, ми самих дітей не опитували, але ми питали батьків про настрої їхніх дітей. І, відповідно, ті, хто є молодшими за 5 років,
І хоч трава не росте.
да. І так само, от, власне, ті, хто є зовсім вже старшого віку, серед них є група тих, які налаштовані продовжувати свою освіту у відповідних країнах. Які так само, ну, загалом ми бачимо, що зросла за цей рік, зросла задоволеність перебуванням в відповідній країні. Ну, знов таки, є момент, що ті, кому було погано, вони виїхали, повернулися до України або поїхали до якоїсь іншої країни, де їм краще. Але так само, ну, тобто частина І почала вже бачити для себе шлях. А загалом, от, щоб хотів сказати, що щоб час не закінчився, тому що, от, власне, питання, з якого ви почали, це, власне, що ми можемо робити для того, щоб українці поверталися.
От у нас є буквально хвилинка, щоб це підсумувати.
Да, от те, що точно не працюватиме, це прості рішення, просто взяти, змусити повернутися, домовитися, щоб не платили, воно так не спрацює. Що може реально спрацювати, на мою думку, і теж ми спілкуємося з європейськими дослідниками цієї теми, це максимальна гнучкість руху між Україною та країнами Європейського Союзу. Бо зараз фактично українці мають всі права, але тимчасово в країнах ЄС, які є в будь-якого іншого громадянина ЄС на території іншої країни ЄС, тобто це свобода, по суті, працевлаштування, навчання тощо. А нам потрібно добиватися того, щоб нам фактично, як майбутньому члену ЄС, з де-факто таким же статусом дали його на постійній основі, щоб люди могли мати свої плани, щоб вони не застрягали на поганих роботах, якщо отримують хорошу пропозицію в Україні, щоб вони могли повертатися, налагоджувати максимально транспортне сполучення, щоб, власне, цей шлях був.
Тобто максимальна євроінтеграція, реальна євроінтеграція є одним зі шляхів повернення українців додому.
Так.
Дякуємо дуже. Гліб Вишлінський, виконавчий директор Центру економічної стратегії, був гостем прямого ефіру 1+1. Ми повернемось буквально за мить.